Гудит, как мотоцикл гудит. Набирает скорость, ну, еще больше, больше. Ну, понятно, что же прилет. Изначально казалось, что в дом, оно начало сып- сыпаться, окна, все такое, шифер летит. Потом выбежал, смотрю, машины четыре горит.
І одна з них ваша.
Одна вот моя. До будинку, ну, двадцать, пятнадцать, пятнадцать метров.
О дванадцятій ночі росіяни здійснили удари шахедами по місту Харкову. Один з ударів був по території Шевченківського району, по цивільній забудові, а саме, а саме в, у дворі звичайного спального району був удар шахедом. Від удару пошкоджено чотири автомобілі, там до десяти гаражів зазнали пошкоджень, були пошкоджені, також вибиті шибки вікна в декількох десятках, десятках квартир, будівель, які знаходяться поряд. Це цивільна забудова, спальний район, п'ятиповерхові будинки навколо. Станом на зараз інформації про постраждалих чи загиблих осіб немає.